Сьогодні буде entertainment від компанії HeyStudent. От я купила от такі от вкусняшки а-ля в Німеччині, і ми зараз з Анею випробуємо удачу. Мою чи її? Побачите разом з нами. Ну, давай попробуємо. М. Оп. Так, тут двадцять смаків різних. І є е, новинки е, дві тисячі двадцять п'ятого року. Це такі, як е, цибуля і е, старі носки смердючі.
Ну, запах вже <laughs> не дуже.
Боже! Ну ладно, let's go. Так, ми ще придбали пепсі. Е, ноль цукру.
Да.
Так. Аня, ти як оцінюєш свої шанси?
Я думаю, що в мене зараз це тільки будуть вонючі носки. І блювотиння там ще є, оце я дуже не хочу його отримати.
Оце я теж я прочитала, і я думаю, лиш.